Вітаю вас усіх, друзі! Ну що ж, нарешті я добралася до річної звітності по декларації про майновий стан і доходи за 2023 рік. Сьогодні ми будемо розглядати приклади не для громадян, а для фізичних осіб-підприємців, які знаходяться на загальній системі оподаткування. Друзі, сьогодні буде два приклади. Перше, це буде стосуватися тих підприємців, які весь рік знаходились на загальній системі оподаткування в 2023 році. І інше буде для тих, хто перебував на загальній системі оподаткування буквально деякий час. Що я маю на увазі? Якщо, припустімо, ви протягом 2023 року відкрили свою підприємницьку діяльність, то перед тим, як стати платником єдиного податку перша, друга групи, ви автоматом стояли деякий час на загальній системі оподаткування. Буквально це може бути і декілька тижнів, і декілька днів. Але все одно, друзі, я вам зараз наголошую на те, що ви маєте подати дві декларації за 23 рік, тобто це буде перша декларація єдиного податку, перша, друга група. А друга декларація буде про майновий стан і доходи. Навіть, друзі, якщо у вас за ці кілька днів або навіть якщо ви місяць пропрацювали, не було ніякого доходу, ви все одно маєте хоч пусту, хоч і з нулями подати таку звітність. Це є обов'язковим. Отож, друзі, якщо у вас цікавить дана тема, давайте розглянемо наші зразочки. Я зайшла в електронний кабінет і йду у ведення звітності. Для того, щоб прозвітувати мені за 23 рік, я обираю правильний звітний період. Це 23 рік. Ось такі, 23 рік. Друзі, бачите, я вже відправляла таку декларацію по одному із платників, вже зелененька квитанція, тут пакет прийнято, все пройшло добре. І ось для вас приготувала зразочок. Але давайте коротко нагадаю, як це робила. Натискаю, друзі, після того, як обрала правильний звітний період, натискаю «Створити». І обираю потрібну форму. Наразі це форма F01 20214. Податкова декларація про майновий стан і доходи, і подається вона до 30 квітня 2024 року. Обираю форму, перевіряю стан документа, щоб був звітний, і далі обираю потрібні мені додатки. Друзі, припустімо, сьогодні я розглядаю такий приклад, що в мене є власний магазин, і для цього мені потрібно обрати додаток F2. Далі, друзі, дивимося, чи хтось з вас є пенсіонер. Якщо ви пенсійного віку або за станом здоров'я, тобто ви отримуєте пенсію і не сплачуєте єдиний соціальний внесок, вам не потрібно обирати додаток по ЄСВ. Але, друзі, якщо ви пенсіонер або за вас хтось інший сплачує єдиний соціальний внесок, ви можете такий додаток не подавати або подати його із нулями. Але дивіться кожен по своїй ситуації. Якщо ви є платником ЄСВ, то ви подаєте таку декларацію, включаєте в свій пакет, якщо ні, то вам він не потрібен. І давайте тепер подивимося, і ви задаєте у коментарях деякі, кому потрібен додаток МПЗ, друзі. Ось. Зараз я не буду відмічати собі цей додаток, оскільки сьогодні я розглядаю приклад торгівлі.
Але якщо коротко, давайте згадаємо, хто подає такий додаток. Додаток МПЗ – це розрахунок для тих підприємців, які земельні ділянки віднесені до сільськогосподарських угідь. Знову ж таки, у коментарях ви задаєте запитання, я зараз ось деякі із них озвучу. Якщо ви маєте земельну ділянку, друзі, ну, ваш вид діяльності, він не включає в себе обробіток землі. Ну, наприклад, у вас не вказано у видах діяльності, в переліку видів діяльності, такий вид діяльності, наприклад, як 0111 або там 01, я не пам'ятаю, 69, тобто все, що пов'язано із сільськогосподарською діяльністю. Якщо такі кведи не заявлені, то вам такий додаток розрахунок подавати не потрібно, навіть якщо ви маєте земельну ділянку, вона у вас десь в оренді знаходиться. Так вам, як громадянину, просто податкова нарахує, вручить вам ППР, і ви як громадянин заплатите. Якщо, звісно ж, ви маєте в переліку такі види діяльності, які відносяться до сільськогосподарської діяльності, то, звісно, ви обираєте цей додаток і включаєте його в свій пакет. Друзі, я в минулому році записувала, як розрахунок зробити. Він є абсолютно актуальним, нічого з минулого року не змінилося, тому перезаписувати ще нове відео я не буду. Кому потрібно, ви можете переглянути, воно є актуальним. Ну, а наразі я його не включаю і ми йдемо далі. Друзі, натискаю «Створити», але я не буду, тому що він у мене вже створений. Все, я відкриваю нашу декларацію і давайте ми поглянемо, що ми тут маємо. Отож, я включила в свій пакет додаток F2 і додаток по ЄСВ, і почнемо із додатку F2, тому що він є у нас головним. Тепер, якщо ви маєте, припустімо, як я, припустімо, маю свій магазин, я заповнюю, тут згори нічого немає, електронний кабінет підтягне, а заповнюю, починаю з розділу номер 1 «Доходи від провадження підприємницької діяльності». Друзі, якщо ви є самозайнята особа, тобто там адвокати, нотаріуси, ну ось бачите категорії, хто відноситься до незалежної професіональної діяльності, то ви заповнюєте розділ 4. Також я записувала в минулому році таке відео, кому потрібно, можете переглянути. В принципі, особливо нічого не змінилося. Але сьогодні, друзі, я буду розглядати торгівлю, тому йду ось в розділ 1. Отож, доходи від провадження підприємницької діяльності. Порядковий номер 1, назва виду економічної діяльності, код виду економічної діяльності і сума, далі, друзі, колонка номер 4 одержаного доходу. Давайте коротко зупинимось. Чому хочу тут зупинитися? Весь час мене платники дивують, вже ніби працюють багато років, навіть я навіть не знаю скільки, біля 10 років. Чомусь у цьому році виплила така цікава для мене ситуація, і це навіть не по одному платнику.
І я хочу це проговорити зараз для вас, друзі, щоб ви самі себе перевірили, тому що я вже не знаю, можливо, це також буде для когось актуальним. Яка сума включається в колонку номер 4? Ви не зважайте, що я сьогодні написала тут такі маленькі суми. Це я просто для зразочку, зараз ви зрозумієте чому. Але ви яку суму сюди включаєте? Ви включаєте сюди суму із вашого касового апарату. Тобто, по-перше, для загальщиків не можна знову ж таки перевищувати мільйон. З тією ситуацією, що зараз дуже багато людей розраховується карткою, це ситуація така, що її потрібно весь час контролювати і періодично робити чек по РРО протягом року, щоб дивитися, яку вже суму ви набили. Тому що, друзі, ви всі знаєте, що термінал, він сидить в РРО. Але, от, друзі, от як з'ясувалося, не всі платники били термінал в РРО. Тобто, що тут у нас за сума? Сума, по-перше, це не має перевищувати мільйон, навіть якщо це складно. По-друге, чек вибиваєте з 1 січня 2023 по 31 грудня 2023 року, і до цієї суми ви можете додати лише ту суму, яка впала вам на розрахунковий рахунок. Ну, тобто, друзі, це не термінал. Термінал це він, є різні види терміналу. Є два в одному, три в одному. Якщо у вас і термінал, і касовий апарат, це один апарат, так? Але там тоді все автоматом уходить, там немає проблем. Але, друзі, якщо у вас окремо термінал і людина розрахувалася карткою, ви немедленно, так би мовити, коли пробиваєте через термінал, вносите цю суму в касовий апарат. Не так, що щось внесли, що пройшло через термінал, щось не внесли. Ну, всі ж ми добре знаємо, що не всі вносять це через касовий апарат, особливо коли зараз така ситуація, то ви обов'язково хоча б, коли проходить через термінал, кошти проводите через касовий апарат, тому що податкова робить весь час звірки, у них є зараз доступ до банківських рахунків, і ви можете попасти в табличку, як в розбіжності, що термінал не весь забитий в касовий апарат. Тому, друзі, будьте уважні. Кеш, тобто налічку, не всю, можливо, ви б'єте, це зрозуміло, тому що мільйону вам не уникнути. Але термінал, будьте особливо уважні, тому що будуть робити звірку і будуть великі штрафи. Тому, друзі, не додаємо сюди термінал в цю суму до касового апарату, тому що термінал уже, якщо ви били його, сидить в РРО. В РРО сидить термінал плюс готівкова форма. І коли ми говоримо про цю четверту колонку, сюди ми беремо тільки один чек, який зарічний, якому вже сидить і термінал, і готівка, і додаємо розрахунковий рахунок сюди. Якщо у вас немає розрахункового рахунку, то більше, крім чека, сюди ви нічого не додаєте. Що на розрахунковий рахунок може впасти? Ну, це коли із рахунку на рахунок вам хтось перераховує кошти. Тобто це не картка, це із рахунку на рахунок. Якщо у вас немає таких переказів, то тоді у вас тільки один чек по РРО річний і все, більше ніякої тої суми ви не додаєте. Так, друзі, тепер йдемо. Іде у нас витрати, вартість придбаних матеріальних цінностей. Ну, сюди, у п'яту колонку, ми включаємо наші витрати на продукцію, да? Тобто, що ви затратили на продукцію. Витрати на оплату праці. Ну, сьогодні в таку маленьку суму, тут навіть немає з чого вже витрати на найману працю, але ви в шосту колонку включаєте найману працю, тобто витрати, які ви своєму найманому працівнику. Далі, колонка 7, інші витрати. Ну, тут у нас іде світло, витрати, там, та будь-які інші витрати включаються в колонку номер 7. І, друзі, ось колонка номер 9. У мене отрималось 80 400 гривень. Чому це така сума? Пам'ятаю минулорічні дебати, друзі. Давайте так, я вас не змушую робити так, як я вам скажу. Я просто вам даю поради, маючи багаторічний досвід. І точно можу вам сказати, що якщо ви почнете ставити сюди суму менше, ніж 80 400 гривень в цьому році, то ви попадете у виборку. Що це за сума? Це сума 6700 мінімальна заробітна плата, яка була в 2023 році, помножена на 12 місяців. Саме, я думаю, мінімальну суму по ЄСВ ви сплачували 1474 гривні, або більшість із вас, або я так припускаю, що це багато так хто робить, тому що я це бачила і бачу сьогодні, що люди сплачують по мінімуму єдиний соціальний внесок. Але, друзі, звісно, що ви не ставите тут 80 400 гривень, тому що ви все одно не можна так працювати, щоб у вас рівно отак вийшло. Я це показала для того, щоб ви ставили не менше, ніж ця сума. Це просто вам добра порада, тому що хто поставить менше мінімальної, попаде в табличку. І вас податкова змусить або подати новий звітний, або уточнюючий, або попадете під перевірку. А воно вам зовсім, я думаю, не потрібно. Тому я не знаю, за рахунок чого ви зможете поставити не меншу суму, ніж оця. Чи ви поставите менші витрати на інші витрати, або скоригуєте собі вартість придбаних оцих матеріальних цінностей, товарно-матеріальних. Можливо, там іще якісь у вас є нюанси. Але, друзі, от якщо прислухайтеся, поставте тут не менше, ніж 80 400 гривень. А там, дивіться, якщо вважаєте це неправильним, то робіть так, як вважаєте правильним. Тепер, друзі, в усього ми переносимо наші суми із першого рядка, обов'язково тут, бачите, пропустила 0, і переносимо все далі сюди, друзі. Все із першого рядка ми спускаємо в усього. Тепер Нам потрібно заповнити розділ 3 «Податкові зобов'язання». В рядок 1.1, бачите, це у нас ідуть податки. Подоходний податок на доходи фізичних осіб і військовий збір. 18, бачите, відсотків від цієї суми, від 80 400 гривень, це у нас виходить подоходний 18%, і по 1,5% від цієї суми ставимо у військовий збір. Друзі, це ці суми, бачите, рядок 1, 1, 3 подоходний і рядок 2, 1, 2, 3 це військовий збір. Це ви будете сплачувати протягом 2024 року, помісячно чи поквартально, як вам буде зручно, але ці суми, вони не відразу сплачуються, це розтягується на весь рік, це за результатом річного декларування. А тепер, друзі, від цієї суми ось нам потрібно порахувати іще єдиний соціальний внесок. Ідемо тепер в наш додаток ЄСВ. І що ми тут бачимо? Ну, почнемо із чого. Вид економічної діяльності, це зрозуміло. Ось ідемо рядок 8, тип платника податків. Фізична особа на загальній системі оподаткування. Ну, звісно, якщо ви працювали повен рік, це буде з 1 січня 2023 року по 31 грудня 2023 року. І спускаємось нижче. А тепер, друзі, дивіться, знову ж таки, минулорічні дебати. Я розумію, що ви всі все знаєте самі, але тим не менш, я говорю вам зі свого досвіду. Коли ви кажете, якщо в одній сумі, в одному місяці менша сума, ніж мінімальна заробітна плата, тобто менше, ніж 6700, а в іншому більша. Друзі, можете ставити, як хочете, як вам зручно, як ви бажаєте. Я просто вам раджу оцю суму 80 400 гривень розбити просто на 12 місяців, щоб у вас вийшло не менше, ніж мінімальна. Просто порада. Хочете дослухатися, хочете ні. І 6700, якщо ми помножимо на 12 місяців, це вийде 80 400 гривень. Ось воно, друзі, з додатку F2. Ось із цієї суми ми вираховуємо всі податки наші. Вертаємо сюди. І ось розбила я цю суму на 12 місяців. Звісно, у вас не вийде 80 400 гривень, звісно, у вас вийде і 100 тисяч, і 120 тисяч. Але, друзі, чим більше у вас там буде сума, тим більше відсоток у вас буде податку, ви ж розумієте, так? Ось, і ви можете ставити більше, як бажаєте, так як у вас там згідно ваших книг, але не менше, друзі, я наголошую, не менше. І все. 22% і 1474 гривні, це у нас помісячне ЄСВ по мінімуму. Загалом виходить 17 688 гривень. Все, друзі, більше тут нічого немає. Так, друзі, головний документ. І того у нас електронний кабінет тут підтягне нам необхідні реквізити, і ми спускаємось ось, друзі, сюди.
Так, йдемо, щоб не відволікатися. Галочка у нас хрестик «Резидент». Далі декларація заповнена самостійно платником податку. І ставимо відмітку навпроти «Підприємець». Друзі, звертаю увагу, бачила минулорічні декларації, підприємці поставили помилково відмітку тут. А тут це стосується тих, хто провадить незалежну професійну діяльність. Будьте уважні, ваша відмітка, якщо ви підприємець, якщо ви ФОП, остання. Тепер, друзі, ну, у нас немає далі рядочок, у нас був в минулому році, тут що додаток містить, пакет містить додаток по ЄСВ, ну, в принципі, він для нас не важливий. Його прибрали, трішечки ніби як оновили форму, але, в принципі, залишили все так, як було в минулому році. Давайте, друзі, спускаємося, і що ми тут бачимо? Отож, якщо ми говоримо про додаток F2, то ми заповнюємо рядок 10.11. Тут ми ставимо, бачите, ось загальна сума доходів, це наша 80 400 гривень, звісно ж, ви ставите своє. Далі ми ставимо податок на доходи фізичних осіб і військовий збір. Бачите, ця сума ось у нас іде, бачите, колонка 6 і 7, а давайте повернемося в додаток F2. Бачите, що тут написано? Ось, наприклад, де я тут бачила, зараз, секундочку. Ось, сума переноситься до графи 6 рядка 10.1 декларації. І ось вона, друзі, оця сума, головний документ, колонка 6, ось, рядок 10.11, ось він. Ця сума перенеслася із додатку F2. І так само переноситься в колонку 7 військовий збір рядка 10.11. Тобто це подоходний і військовий збір, які ми вписали тут. Давайте повернуся, ось ще раз на всякий випадок. Ось бачите, сума переноситься до графи 7, рядок 10.11, ось 1206, тобто військовий і ПДФО. Ось у нас знаходиться тут колонка 6 і колонка 7. А тепер, друзі, ми з 10.11 переносимо в рядок 10, тому що це загальна сума доходів, яка включається у нас за 23 рік. І до неї ми включаємо всі ці рядки, якщо у вас їх декілька, ви додаєте 10.11 і, припустімо, там 10.9, додаєте разом і ставите в рядок 9, тому що він включає в себе всі ці підпункти. Але в мене тут лише один рядок, додаткових в мене доходів не було, тому я просто переношу сюди нагору ось оці суми. Загальна річна сума доходу і два податки. Тепер, друзі, спускаємось нижче. Третій розділ у нас, і що ми тут бачимо? Ні, третій якраз нічого у нас тут немає. Розділ 4. Загальна сума річного доходу. В рядок 12 загальна сума, в рядок 12 загальна сума, це у нас наша ж, звісно, 80 400 гривень. 13 рядок, загальна сума податкових зобов'язань. Бачите, графа 6, рядок 10. Да? Ось графа 6, рядок 10, ось ця сума.
Ми її ставимо сюди, бачите? Далі у нас немає МПЗ, ми тут не ставимо, тут нулі, можна їх ставити, можна не ставити, як на всякий випадок ставлю. І спускаюсь нижче. Розрахунки, друзі, 20 рядок, розрахунки з бюджетом з податку на доходи фізичних осіб. Це в наші 14 472 гривні. Далі у нас рядок 21.1, це у нас графа 7, рядок 10, що це у нас графа 7, наш військовий збір. Бачите, графа 7, рядок 10, ось я сюди написала. І 22.1, це у нас графа 6 рядка по ЄСВ. Бачите, зараз ми перейдемо додаток по ЄСВ. Ось він, рядок 6, додатку ЄСВ, ось 17 688 гривень. Тобто тут у нас зазначаються всі три наші податки: ПДФО, військовий і єдиний соціальний внесок. Якщо ви не маєте додаток по ЄСВ, звісно, тут у вас буде 0, буде лише ПДФО і військовий збір. Але якщо маєте додаток по ЄСВ, то буде сума ЄСВ. Тепер, друзі, я думаю, тут більше нема запитань ніяких. Якщо ви маєте якесь власне нерухоме або рухоме майно, ну я тут не вписувала його, але ви можете вписати категорію об'єктів, тобто ви пишете, ну це за бажанням, в принципі, його можна писати, бажано писати, але якщо не напишете, то нічого тут немає кримінального. Так, я її не написала, бо не вважала за потрібне. Тепер, друзі, якщо зупинюсь на секундочку, якщо потрібно, бачите, ось категорія об'єктів, бачите, земельна ділянка, житловий будинок, квартира, бачите, ось ви можете скористатися ось оцим переліком для того, щоб вписати своє майно. Так, йдемо нижче і додатки до декларації. Я ставлю відміточку, що в мене додаток по ЄСВ, і ось він, додаток F2. Все, друзі, більше тут нічого немає. Тут у нас сьогодні поточне число. Я думаю, тут все зрозуміло. Друзі, якщо ви якісь маєте додаткові запитання, пишіть у коментарях, тому що ну, все, що я нагадала, ніби я сказала. А тепер, друзі, що робимо? Перевірити документ. Перевірено. Далі я зберігаю, натискаю «Зберегти». Бажаєте підписати? Так. Підписуємо документ і відправляємо його і чекаємо на квитанцію номер 2. Друзі, обов'язково у вас має бути така зелененька квитанція. Зараз я покажу, ось така, що було написано, що пакет прийнято. Якщо ви маєте додаток по ЄСВ, звісно, це трошечки більше займе часу, тому що пройде перевірка у пенсійному фонді. А тепер, друзі, давайте розглянемо такий приклад. Ось я вам його приготувала. Це в мене відправлена декларація, я не буду її дублювати, тут просто я коротко про головне хотіла сказати. Це вже робочий варіант, я їх перепробувала декілька, вони в мене не з першого разу пройшли, тому я вирішила все-таки показати підводний камінь, чому вони можуть не проходити. І що ми тут бачимо, друзі? Якщо, припустімо, Як оця фізична особа-підприємець відкрилася якогось числа, не пам'ятаю, серпня місяця 23-го року, і з 1 вересня перейшла на другу групу платника єдиного податку, то, звісно, декілька тижнів, тижня два, вона перебувала на загальній системі оподаткування автоматом. В такому випадку я маю подати дві декларації річної. Одна платника єдиного податку, перша, друга група, а інша це буде за один місяць на загальній системі. І там, де, бачите, період перебування я ставлю з 1 серпня по 31 серпня 2023 року. А тепер зверніть увагу, як виглядає моя табличка. Дивіться, друзі, спочатку я відправила таку декларацію, такий додаток пустий. Чому пустий? Тому що фізична особа сказала, що доходу не було, там вона зачепила буквально пару тижнів, і вона не сплачувала єдиний соціальний внесок, тому що нульовий дохід у неї був. І суму по ЄСВ мені не потрібно було тут проставляти. Але, друзі, пустою, коли я відправила, я мала квитанцію помилкову. Навіть якщо нулі, їх не можна показувати, просто пуста табличка, зовсім без нічого. Так, це абсурд. Я вважаю, що ставить нулі – це принципово важливо. Але, бачите, таки принципово важливо. Тому обов'язково повинні ми показати це нуль в нашому серпні місяці. Отож, друзі, ось він наш серпень місяць. І ми тут ставимо категорії застрахованої особи 5, що це загальщик у нас, сума чистого доходу прибутку 0. Далі нарахування у нас ЄСВ також 0, розмір 22% незмінні, і податок по ЄСВ також 0. Друзі, обов'язково не забудьте поставити всього мала граблі, поставить, не поставить, вибачаюсь, всього не проставила тут нулі, мала іншу червону квитанцію, що я не вказала, що в усього також нулі, тобто вказала лише серпень місяць, там, де в усього не проставила. І мала другу вже, відповідно, помилкову квитанцію. Так, друзі, все. Ось є те, що я хотіла показати. Звісно, якщо дохід був, ви ставите тут базу нарахування, тобто, ну, намагайтесь поставити не менше, ніж 6700, ну, не можна заплатити менше, ніж 1474 гривні. Якщо у вас немає тут доходу, поставте базу ось нарахування, тут, тобто немає доходу, да, немає доходу, поставте 0, але база, на яку нараховується, поставте суму 6700, 22% і поставте 1474 гривні, хоча по мінімуму, якщо ви сплачували цю суму 1474 гривні. Якщо ви більше сплачували, то, звісно, це буде більше. Це я просто нагадую про не менше, а там ви ставите стільки, скільки ви платили і скільки мали доходу. Але, друзі, якщо ви мали нулі, то ось Так оце буде виглядати. Далі я не буду відкривати ні F2, ні головний документ, тому що там нема що показувати, вони абсолютно пусті. Єдине, що в головному документі нам потрібно було поставити відмітку самостійним платником податку, резидент і відмітку підприємець. І все. В додатку F2 все, що можете поставити, і то це не обов'язково, вид діяльності. Все, друзі, це така буде пуста ваша декларація, якщо ви перед тим, як стати єдинником, були якийсь період на загальній системі оподаткування. Все, друзі, підписуємо, зберігаємо, підписуємо, відправляємо і чекаємо на квитанцію номер 2. Обов'язково, щоб вона була зеленого кольору. Все, друзі, я сподіваюся, чимось була корисна сьогодні для вас. Якщо є питання, задавайте їх, чим зможу, тим допоможу. Але, друзі, на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім добра. Пока-пока.